Коли ви забираєте всю відповідальність по, по биту, по фінансам, по іншим справам, да, ви вважаєте, що краще вас ніхто не знає, не вміє і не зробить, ви забираєте таку своєрідну чоловічу відповідальність у свого чоловіка, хлопця, і таким чином ви вбиваєте в ньому його мужа. Ви, грубо кажучи, викреслюєте чоловіка з чоловіка. Так, по зовнішнім даним він мужик, але внутрішньо ні. І, на жаль, більшість чоловіків звикнуть до такого відношення, адже це зручно і комфортно розслабитися і ні за що не переживати, адже моя порішає. І зовсім малий процент просто не буде з такою жінкою, да, власною, яка перебирає на себе відповідальність, яких не закохували мами і не зробили з них маминків синків, які і знайшли собі матусю у вигляді дружини. Да? Такі чоловіки, вони просто не зможуть бути з такою жінкою. І, на жаль, більшість сучасних чоловіків схильні до такого комфорту. І коли ви забираєте всю відповідальність з рук свого